Володимир Олександрович, хочу звернутися до вас. Я дуже прошу вас. Соберіть оцих чотириста п'ятдесят, які сидять в Верховній Раді. Знаєте, мій батько колись сказав, що слово «добрий день» можна сказати в двадцяти тонах. Так от, я думаю, що ви, як людина, дійсно президент з яйцями, стальними яйцями, знайдете, в якому тоні сказати до наших депутатів «добрий день», щоб ті з переляку прийняли закон, який буде відповідати нашому сьогоденню. Щоб вони всі зрозуміли, що під час війни пиздить у військових, наживатися на війні – це найтяжчий злочин. І за такі злочини треба приймати смертну кару. І крапка. Те, що вже нормально так пішла боротьба з корупціонерами, ми вам тільки вдячні. Це добре. Але покарання має бути відповідним. От тоді ми точно переможемо всіх. Тому, Володимир Олександрович, ми вас підтримуємо, ми в вас віримо і впевнені в тому, що ви наведете порядок. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації!